Всім привіт! Ось такі в нас сходи вівса. Посіяний він був в кінці березня китайською сівалкою. Ось такі рядочки у нас вийшли. Я думаю, достойний результат, як для такої сівалки. Густота посіву близько 100 насінин на метр. Брали для запасу, бо бувало, що попадає на побите зерно, тому брали таку густоту. Бачимо, вже є багато бур'янів. Так що ближче часом буде відео і оприскування вівса. Так що всі підписуйтеся на канал, буде багато тепер нових відео. Після такого довгого перериву. Всім удачі, всім до побачення.